Так, це порядок денний. Доброго дня, шановні депутати і запрошені. Сьогодні із зв'язку з необхідністю була скликана чергова, позачергова наша 29-та сесія восьмого скликання. Які будуть пропозиції щодо розпочатку роботи нашої сесії?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати роботу нашої сесії, прошу проголосувати. Відповідно до розпорядження було внесено від 1 листопада 2024 року номер 77/24 про скликання 29-ї чергової сесії сільської ради було внесено нас, скажімо, одне питання спочатку про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України. В процесі підготовки до пленарного засідання виникли питання, що потребують невідкладного розгляду тому пропонується переглянути та включити до порядку денного слідуючі питання. Про внесення змін до рішення 24-ї сесії від 22.02.24 року про затвердження програми підтримки Сил оборони України Миролюбненської сільської територіальною громадою на 24 рік. Слідують наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради номер 21 від 24 грудня 2020 року про затвердження програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Миролюбненської сільської територіальної громади на 21-25 роки. Наступне питання про внесення змін до сільського бюджету Миролюбненської територіальної громади на 24 рік. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Миролюбненської сільської ради цільовим призначення земельної ділянки під громадські сіножаті та громадські пасовища, розташовані на території села Прудики Хмельницького району. І про розгляд звернень громадян, які поступили в міжсесійний період. Це звернення Суміни, Гнатюк, Терещук про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в користування на мовах оренди Перепелиці ВА. Якщо немає заперечень щодо порядку денного, Немає доповнень, заперечень? Тоді хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Так, значить, приступаємо до першого питання. Про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я зачитаю дане звернення. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України. Звернення Миролюбненської сільської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. В Україні українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, в європейських країнах, які є найважливішими союзниками, на засіданні Європейської ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України, план надійної стабілізації для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими, включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу в НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої вогневої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть Досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Миролюбненська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Ось таке коротеньке звернення. Думаю, тут немає нічого такого. Дійсно, ми цього хочемо, ми його прагнемо, напевно, як ніхто. Тому що ця війна сьогодні зачепила вже кожного з нас і миру, наприклад, ми хочемо, напевно, найбільше. Не буде зауважень?
Не буде.
Ну тоді хто за те, щоб підтримати дане да, проект рішення про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Проект рішення про ще проект рішення.
Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила звернутися до президента України Володимира Зеленського щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Додається, контроль за виконанням рішення покласти на керуючого справами виконавчого комітету сільської ради Романа Козака та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва територіальної громади. Сільський голова Олег Москаль. Не буде заперечень? Тоді прошу проголосувати. Так. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 24-ї сесії від 22.02.24 року про затвердження програми підтримки Сил оборони України Миролюбненською сільською територіальною громадою на 24 рік з продовженням, продовживши на 25 рік та викласти програму з додатками у новій редакції. Я вам об'ясню на загал, що з чого це стосується. По-перше, ми продовжуємо дію програми, яка була в нас виключно на 24 рік, на 25 рік, тому що і виділяємо відповідні кошти відповідно до звернення. Не буде зауважень? Пропозицій, доповнень немає. Тоді, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 24.12.20 номер 21. Так, це щодо програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Я не буду озвучувати. Є відповідне звернення підрозділу ДСНС. Додаткові кошти виділити на фінансування цього підрозділу. 50 тисяч. Немає зауважень?
Немає.
Немає. Тоді прошу проголосувати.
Так, по землеустрою що?
Ні, далі відповідно до цих прийнятих програм нас ми маємо внести зміни до бюджету нашої сільської територіальної громади на 2024 рік.
Да, давайте, бо.
Тому
Значить, відповідну суму додатково спрямовуємо, озвучено попередньо, на Збройні сили і на підрозділ за рахунок перевиконання власних доходів. Не буде зауважень? Тоді прошу проголосувати про внесення змін до бюджету сільської ради. Так, що у нас вносимо зміни до бюджету, затвердження, ну, по землеустрою. Давайте, Антоніна, ти почали.
слідуюче питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під громадськими сіножаттями та громадськими пасовищами. На одній з попередніх сесій ми давали дозвіл, робили земельну ділянку в селі Круглики, а тепер маємо її затвердити та передати у комунальну власність Миролюбненської сільської територіальної громади.
Не буде зауважень?
Ні.
Тоді прошу проголосувати.
Слідуюче, звернулися до нас громадяни села Ілляшівка, Суліма Дмитро Михайлович, Гнатюк Наталія Олександрівна і Поліщук Костянтин Борисович. На одних із сесій від 23 лютого ще 2022 року ми їм надавали, затверджували проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки і передавали у власність дані земельні ділянки зі зміною цільового призначення. Тут вийшла чисто технічна помилка, так як на той час земельнику влаштовували, що писалось на території Миролюбненської сільської територіальної громади Ілляшівський старостинський округ, село Ілляшівка. На даний час прийшли зміни і має бути, що земельна ділянка вказана, розташована на території Миролюбінської територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області. Чисто технічно, нічого не надає, нічого не міняємо, просто не можуть зареєструвати земельні ділянки, бо не відповідає місце розташування до географічного.
Вносить зміни.
Зрозуміло.
Немає зауважень?
Ні.
Тоді прошу проголосувати. Наступне.
І наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби. В нас було звернення громадянина Перепелиці Володимира Анатолійовича по селі Верхняки, який звернувся щодо надання даної ділянки. Це 30 сотих, ми йому на одних із сесій надали, зроблено відповідний проект і надійшла заява, щоб затвердити проект та передати в оренду строком на 10 років на 12% 30 сотих земельної ділянки, яка розташована в селі Верхняки. Якщо не буде зауважень, просимо проголосувати.
Не буде зауважень?
Думаю, депутати знають ситуацію. Так, все.
На
В принципі, весь порядок денний нас вичерпаний. Дякую вам
Ще робимо підрахунки.
за те, що так оперативно зібралися. Повірте, була нагальна потреба. Я думаю, що будемо надіятися, що наступна сесія у нас буде вже бюджетна, грудень місяць, поки ми будемо готуватися. Я зараз, Наталя Володимирівна, хотів би кілька слів сказати, поки йде підрахунок голосів. Бюджет наступний буде досить складний. По тих розрахунках, які сьогодні є, і інформація, скажімо, які ще поки мусуються і прийнятий бюджет в першому читанні державний, у нас буде вилучення від 40 до 60% єдиного податку, і в тому числі сільхозвиробників. Це досить потужний наш ресурс, щоб ви розуміли, це десь, Степанівна, коло 6-7 мільйонів, напевно, по-моєму, так у нас?
Ні, ну якщо там буде 3-4 мільйони.
Ні, ну в загальному.
Да, загальний 6 мільйонів.
Загальний 6-7 мільйонів єдиний податок, забирають 60%, ви розумієте, що це досить для нас значна втрата буде бюджету. Зменшується дохідна частина і по прибутковому, якщо раніше мало бути 64%, попередні роки йшли, сьогодні 4% знову забирають. Це теж коло мільйона коштів у нас вималюється мінус по доходах. Складна ситуація. Ну, будемо працювати, скажімо, іншим, будемо шукати джерела наповнення бюджету. Резерви є, ми їх знаємо, ми їх бачимо. Ми розуміємо, що вилучення йде в державний бюджет, ми розуміємо, що в країні йде війна. І, скажімо, сьогодні, щоб ви теж зрозуміли і, скажімо, всім, може, донесли, що сьогодні сплата цих податків, виключно сплатою цих податків фінансуються наші Збройні сили. Тому що всі інші утримання наших всіх закладів йде за рахунок інших джерел, закордонних в тому числі, але на Збройні сили вони не можуть бути спрямовані. І тому, скажімо, наповнення бюджету, в тому числі наше, це є, перш за все, фінансування Збройних сил в загальному. Так що складні часи, але ми працювали, скажімо, працюємо, думаю, будемо працювати. Багато питань є інші, будуть на сесію винесені. Я дякую ще всім, що сьогодні прийшли. Прошу, Наталія Володимирівна.
За результатами поіменного голосування сьогоднішньої 29-ї позачергової сесії Миролюбненської сільської ради всі наші рішення прийняті одноголосно, за що ми вам дякуємо, всі рішення прийняті.
Все, дякую всім. І мені здається, що ця традиція одноголосного голосування у нас буде завжди. Дякую. Прийняли.